Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про безсоння, кому потрібні снодійні препарати, а хто може обійтися без них. Основні три симптоми: утруднене засинання або недостатньо глибини сну, або недостатня тривалість сну. Утруднене засинання – це коли людина не може заснути більше сорока п'яти хвилин. Недостатньо глибини сну, коли людина прокидається вночі дуже часто, наприклад, прокидається шість разів за ніч. Недостатня тривалість сну – це сон, який менше шести годин на добу. Хто страждає на безсоння, всі знають гормон сну – мелатонін, головний гормон, який виділяється до дванадцятої години ночі. Якщо людина лягає спати у годину ночі або дві години ночі, то мелатонін вже виділятися не буде. Також і з віком мелатонін синтезується менше. А також на синтез мелатоніна дуже впливає вітамін Д, тому у кого його недостатньо, також може відчувати безсоння. І тоді, звісно ж, якщо мелатонін так прив'язаний до часу, то однією з причиною безсоння може бути зміна часового поясу. Також, наприклад, якщо людина спить днем, назначати снодійні засоби рекомендують лише коли один з цих трьох симптомів у вас проявляється не рідше, ніж чотири рази на тиждень. Можливо, інтуїтивно люди, які страждають на безсоння, використовують барбітурати. Це, наприклад, корвалол, корвалдин, барбовал та інші. Вони викликають психічну та фізичну залежність. Також вони потім можуть провокувати ще безсоння це. І найважливіше, що вони накопичуються у жировій тканині і знаходяться там три дні після прийому. І весь цей час вони гальмують людину. Доксиламін – це препарат антигістамінний. Можливо, хтось, хто користувався ще давно старими антигістамінними препаратами, такими як димедрол, знають, що від препаратів від алергії може бути сонливість. Ось саме тут взяли цю сонливість за основний ефект. А ось такі нові вже препарати, як золпідем, зопіклон та залеплон, вони не викликають втомленості вранку та не викликають сонливості впродовж дня. Незважаючи на те, що більшість бензодіазепінів, тобто препарати, які закінчуються на зепам, є денними транквілізаторами, то деякі все ж таки є снодійними, наприклад, нітразепам. При частому пробудженні вночі використовують бензодіазепіни, наприклад, нітразепам. А при утрудненому засинанні використовують зопіклон, золпідем та залеплон. В кінці слід сказати, що Всі снодійні мають дуже багато побічних ефектів, тому перед тим, як прийняти якийсь препарат, слід прочитати в інструкції протипоказання та побічну дію. Можливо, ви там дізнаєтесь таке, після чого ви не захочете взагалі приймати снодійні препарати.